Шість причин одруження, через які шлюб може бути невдалим. Перша причина – це одруження через гроші, бажання одружитися на більш заможних, бажання залишитися у великому місті. Друга причина – це вже час, вже треба, вже пора, мені вже 30, 35, 40 років, родичі тиснуть, мені вже пора одружуватися. І тоді знаходять когось. Третя причина – це вагітність, потреба легалізації дитини. Четверта причина – це любов. Любов як ейфорія, любов як емоційна прив'язаність, любов як созалежність. Несподівано, так? Щасливими залишаються лише ті пари, які одружилися через те, що у них були спільні погляди, спільні інтереси, схожі характери. Ви теж можете визначитися, чи є шанс у ваших стосунках, чи ні. Подаруйте собі 2 години на вирішення питання. За цей час вам стане зрозуміліше, де і коли щось пішло не так, чи є спільне майбутнє, чи можна усе покращити. Ви самі собі чесно відповісте на найважливіші ваші питання. Пишіть мені у Директ слово «рішення», ми оберемо найкращий час. І якщо у вас є знайомі, для яких це питання зараз дуже актуально, зробіть, будь ласка, для них репост та дякую за лайк.